Також хочу показати тример металевий, це бренд Sokany, класне фабричне виробництво, якість на високому рівні, якісна збірка. Ось, будь ласка, значить, вхід USB Type-C. І ще раз хочу наголосити, подивіться, наскільки зручна трикутна форма. Дуже добре підлаштується під руку. І бачите, тут заокруглені йдуть края, тому воно не буде ні колоти. І ребриста поверхня, для того, щоб рука не сковзила, дуже зручно. До речі, тут шестиватка. От тут, бачите, навіть тут це зазначено, це шестиватка. Ось, підійде для того, щоб підстригати бороду. Без насадки підійде для гоління під нуль. В комплекті насадки 1, 2, 3 мм, мастило, щітка, кабель USB Type-C. Надаємо гарантію на рік, вартість 1099 гривень. Працює від акумулятора літій-іонні 120 хвилин, може працювати від мережі, час зарядки 2 години. Відправляємо швидко, відправляємо вчасно. Може бути хороший подарунок або для власного використання. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua, Instagram, Viber, Telegram. Всі посилання в шапці профілю та в описі під відео. Будемо чекати.